Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі монетка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року десять копійок. Ось такий вона має вид. Виготовлена монета з алюмінієвої бронзи. Має розкол штампа, штамп один Г Б М. І зліва, як бачимо, зліва внизу йде така полоска зверху від колосся і внизу на одиничці дати пересікає її, закінчується. Цей брак робить монетку дорожчою номіналу в десятки сотні разів. В кого є цікаві монети, скидайте фото на пошту, вказану на каналі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.